Працівникам Хмельницької області заборгували заробітну плату 13 економічно активних підприємств, 11 підприємств-банкрутів та 2 економічно неактивних підприємства.
Пропоную заслухати керівників підприємств-боржників, голів райдержадміністрації, міських голів щодо заходів, які вживаються ними для погашення заборгованості із заробітної плати, та визначити терміни ліквідації боргів на назначених підприємствах. Хочу підкреслити, що сьогодні усі силові структури мають безпосереднє відношення до погашення заборгованості заробітної плати. Тому нашій комісії стало дещо ще легше працювати, тому що у звіті всі вони показують всі ці наші здобутки.
Цього разу звітували боржники з Кам'янця-Подільського, Нетішина, Славути і Славутського районів та Летичівського районів. До прикладу, державне підприємство «Науково-технічний комплекс завод точної механіки» заборгувало своїм працівникам майже мільйон гривень. Боргують, бо покупці військової продукції, а це державні підприємства, неплатоспроможні, пояснили представники заводу.
Наші споживачі – це державні організації, ну, я вже називав, це Харківське КБ імені Морозова, це київські. І всі наші зусилля, всі наші намагання підняти питання, вирішити питання з розрахунками зараз впираються в те, що концерн «Укроборонпром», який є нашою головною організацією, який, власне, і відповідає за збут, наразі не може поки що вирішити питання.
Славутська суконна фабрика завинила працівникам 56 тисяч гривень, Центр комплексного проектування ХС у Нетішині – 52 тисячі гривень. Романівський цегельний завод Славутського району – понад 94 тисячі гривень. У Летичівському районі залишається проблемним питання погашення боргів на підприємстві ВАТ «Хмельницьке виробниче сільськогосподарське рибне підприємство». Там борги продовжують зростати.
0,4% від загальної суми боргу по області.
За кожним випадком учасники комісії висловили своє бачення, як скоротити борги, та наголосили на неухильному дотриманні графіків погашення.
Порівняно.